Ольга Антонюк. Дай знати, що ти є. МАРІЯ Микитівна, наша сусідка по сходовому майданчику, була улюбленицею всього будинку. Абсолютно всі, як дорослі, так і діти, любили цю привітну, усміхнену самотню стареньку. Сім'ю її забрала лиха війна. Новою обзаводитись вона не хотіла, дбайливо зберігаючи пам'ять про втрачених близьких. Так і прожила все повоєнне життя одна, у своїй крихітній квартирці в Хрущовці. А ми виявились її сусідами, швидко потоваришували і не помічали величезної різниці у віці. Якось сусідка попросила мене сходити в аптеку по валеріанку, а коли я повернулася, запропонувала попити із нею чаю. І ось що вона мені розповіла тоді. До війни я була маленькою дівчинкою, з нами жив мамин брат Іван, мій дядько. Ох, і любила я його. І ляльки із цурок він майстрував, і гойдалки нам, катав у возі на коні, брав із собою в ліс. Пригадую, як одного разу обійняла я його і запитала: «Дядьку, а ти не помреш?» На що Іван насупив сиві брови і відповів: «Вік людини короткий, але я вірю, що там буде інше життя». І тоді я знову запитала: «А коли помреш, як я дізнаюся, що ти не зникнеш назовсім?» «Якщо зможу, я дам тобі знати», – усміхнувся дядько Іван. Минуло 2 роки. Розмову я пам'ятала і дуже боялася, що з дядьком щось трапиться. І мої страхи справдилися. Він захворів і дуже швидко зліг. Свою махорку більше не нюхав, мало їв і кашляв. Пам'ятаю той день, коли я прийшла додому, а моя мати обняла мене і сказала: «Помер наш Іванко, доню». Наступного дня в хаті було багато народу. Жінки голосно плакали, чоловіки сиділи похмурі, тримаючи в руках свої шапки. Дядько лежав у труні у центрі великої кімнати, був якимось жовтим і не схожим на себе. До пізнього вечора всі розійшлися, лишилися тільки близькі. Мама з сусідками поралася на кухні, а я увійшла до кімнати, де лежав дядько Іван. Тут до мене, до дитини, дійшло, що він помер. Я пригорнулася до печі, сльози котилися градом, і крізь цю завісу я раптом виразно побачила, як у мерехтінні свічок поряд із труною стоїть ще один дядько Іван. Усміхається мені і підморгує. Тоді я зрозуміла, що такого бути не може. Дядько Іван лише один, і він зараз лежить у труні. Але ким же був той, хто стояв поряд? Пам'ятаю, як у мене підкосилися ноги, і я упала на підлогу, а в голові зашуміло.
Закінчивши спогади дитинства, Марія Микитівна витерла тремтячою рукою сльозинку, посміхнулася мені і сказала: «Хто знає, Люба, може, й справді є там щось». Тоді я не розгубилася і запитала: «А ви дасте нам звідти знак?» Кивнувши сивою головою, Марія Микитівна налила мені ще чаю. Це було приблизно рік тому, а минулого місяця нашої сусідки не стало. Я дуже сильно переживала її смерть, адже Марія Микитівна так полюбилася нам. І що ви думаєте, шановні слухачі? Вона наснилася мені, така молода, весела, сказала щось на кшталт: «Прийшла провідати вас, мені тут добре, я з матінкою, братиком та дядьком, а до тебе, дитинко, скоро прийде янгол». Після сну я заспокоїлась, а за 2 тижні дізналася, що вагітна. Ось такі дива сталися у моєму житті.